Я віднайшла помилку, де була помилка, чому в мене виявилася одна лицева лишня петля, тому що я неправильно порахувала кількість петель у цій центральній частині. Ось у цій центральній, сама широ-, самий широкий візерунок, я порахувала, що він тридцять петель, а виявляється, він двадцять дев'ять петель. Звичайно ж, тут п'ять по центру, ну, непарна кількість, тому дійсно. І тому я на, на неї відвела тридцять петель, тому одна лишня в першому ряду виявилась. Ну, нічого страшного, я тут дві разом виворітною пров'язала. Далі в нас вже по схемі йде, ну, з цієї сторони немає, де не домальовувала, вона симетрична цій стороні, тут три виворітних петлі. Зараз дов'язую. один, два, три. І далі знову переплетіння. Спочатку в праву сторону, потім в ліву сторону по чотири. Так? Отже, залишаю дві петельки спочатку ззаду роботи, пров'язую дві. Получається, вони переходять у мене в праву сторону, нахил вправо, а потім дві петлі із додаткової спиці. Так, вив'язуємо дві петлі з додаткової спиці. Так, тепер наступна чотири петлі. Так, дві, тільки цього разу ми попереду їх залишаємо. Пров'язуємо з основної спиці дві петельки лицьовими і повертаємо дві лицеві із додаткової спиці, теж пров'язуємо лицевими. І тепер дві виворітних і одна крайова теж виворітна. Так, все. Перший ряд ми пров'язали. Розвертаємо роботу. Так, ставимо другий рядочок. Так, і повертаємо. Що ми бачимо в другому ряду? Ми в'яжемо усі петлі так, як вони лежать, але з одним нюансом. Ось у цих випадках, ось тут і ось тут, виворітні теж будуть схрещені. Так, тому в'яжемо другий ряд. Зараз. Так, перша петелька знімаємо. Далі, скільки там, три, один, два, ні, дві, всього три, так. Тепер вісім у нас тут лицевих, значить, у нас вони вісім виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі один, два, три, чотири, п'ять у нас, ну, так, вони тут виворітні, то з вивороту вони лицеві, так? п'ять лицевих. один, два, три, чотири, так, п'ять. Тепер, ось що я казала, в нас чотири виворітних, ну, вони тут лицеві, в нас, в нашому випадку вони виворітні, але вони м, схрещені мають бути чи перехрещені. Так би ми, звичайну виворітну ми в'язали отак за передню стіночку в нашому випадку, а так ми її будемо пров'язувати за задню стінку, для того, щоб вона е, в нас перехрещувалась чи схрест. Так, якось слово це схрещ... воно мені біологію нагадує, ну нічого не зробиш, я не знаю. Може, хтось знає, як правильніше назвати оці схрещені петлі по-іншому. Напевне, вони так і будуть схрещені. Так, чотири. Так, всі захватила. А то в мене в три ниточки. Так, далі. Ну, і далі. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, чотири виворітні. Далі пішло, як лежить. Так, дві лицевих, дві виворітних, дві лицевих, п'ять виворітних, один, два, три, чотири, п'ять, дві лицевих, дві виворітних, дві лицевих. Далі в нас чотири виворітних схрещених. Пішли. Так, один. От незручно трохи ці схрещені в'язати. Буде простіше, коли я вже буду е, саму кофту в'язати, чи як там джемпер, то він буде в мене, я його планую в'язати е, від горловини по колу, тому в мене не буде там виворітних рядів. Все-таки лицеву схрещену легше в'язати, ніж виворітну схрещену. Ну, тут на зразку приходиться трошечки помучитись. Так, далі в нас лицеві один, два, три, чотири, п'ять лицевих, вісім виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві лицевих і крайня виворітна. Так, все, другий ряд завершили.
Далі у нас іде третій ряд, лицевий. два, три. Третій ряд. Так. Що в нас тут? Просто йдуть, так, перші виворітні, далі вісім лицевих. Так, першу знімаємо, крайню, дві виворітних, вісім лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. чотири виворітних, один, два, три, чотири. Так, що ми робимо далі? Ось така в нас є ще композиція. Як ми бачимо, тут один, два, три, чотири схрещених лицевих, а ось цей значок означає, що ми їх маємо обвити. В схемі там обвив, ось він оцей обвив, я зараз покажу. Господи, а, ось так. Ось він ось цей обвив. Ось, бачите, обвив оцей. Ось один із одної сторони, і з другої сторони. Він не часто зустрічається, це один раз в рапорті. Так що е, тут написано, що обвив три рази, але так як в мене ниточка в три складення, я подивилася, що в три то занадто, робила два. Якщо у вас нитки в одну, то можете в три обвив, три обвиви робити. Так, зараз покажу сам процес обвиву. Спочатку ми пров'язуємо оцих чотири петельки з хрещеними лицевими. Так. Так, це що в мене ще виворітну? Одну я не дов'язала. Ну да, п'ять, я чотири пров'язала, так. За передню стіночку з хрещеними я пров'язую один, два, три, чотири. Тепер знімаю ці петельки я на додаткову спицю. Ці чотири петлі один, два, три, чотири. Так. І ось так вільно, не затягуючи. Ой, зараз. Бачите, трошки ці спиці. Так, ось так вільно, не затягуючи, я два рази обвиваю самі петлі, не, е, не додаткову спицю, а самі петлі. От я два рази. По схемі там три рази, але я два обвила ось і повернула назад на праву спицю. Вже вони в нас пров'язані. Так, зараз один, так. Повертаю їх усі назад. Так. І далі, що в нас? Дві виворітних. Ось так я їх просто ось беру і далі пров'язую дві виворітних. Ось такий в нас обвив вийшов. І далі в нас дві лице... Ой, так, з'їхало. Тепер у нас е, дві разом лицевої з нахилом управо. Ми перевертаємо, бо нам треба за передні стіночки їх пров'язати. Вони у нас іншою стороною. Отже, розвернули і за передню стінку дві лицевих разом пров'язали і зробили накид. Тепер дві виворітних, п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять. І знов дві виворітних, один, два. Тепер накид, тепер дві разом лицевої з наклоном вліво, просто дві разом пров'язуємо, вони у нас правильно повернуті, не треба нічого розвертати. Далі знову дві виворітних і знову наш обвив. Пров'язуємо схрещених чотири лицевих. Раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, чотири. Так. Тепер на додаткову спицю їх. Один, два, три, чотири. Так, і я їх два рази. Один, не затягуємо легенько, так, і два. Так, щось я не на ту спицю зняла. Так, добре. Щось вже світло з вікна. Повернулось сонце і погано. Так, перезнімаю їх уже, вони ж пров'язані на праву спицю. Треба щось із освітленням робити. Так, бо мені то добре видно, а бачу в камеру щось не дуже. Так, і що там у нас? Тепер пішли виворітні. Так, один, п'ять, два, три, чотири, п'ять. Ну і повторяємось тут вісім лицевих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І три виворітних. один, два, три. Так, третій ряд завершили, четвертий.
Я зашторила вікно, сподіваюсь, вам буде краще видно. І також я пров'язала четвертий ряд за кадром, щоб не займати дуже багато часу, тому що відео буде дуже довге. Ще раз повторюсь, що виворітні ряди в'яжуться так, як лежать петлі за малюнком. Лише, ну, тут по візерунку видно, то в, тут ось у двох випадках ось так, виворітні петлі пров'язуються схрещеними, а так скрізь, от як лежать петлі, лицьова, значить лицьова, виворітна, значить виворітна. Так, п'ятий ряд. Так, п'ятий ряд. Так, в п'ятому ряду в нас знову буде перехрещення пар петель. Так, тому, так, починаємо. Перша петля знімаємо, дві виворітних. Так, і далі в нас от іде комбінація з двох перехрещень, спочатку в праву сторону, потім в ліву. Так, перехрещення вправо, значить, дві петельки знімаємо на додаткову спицю, пров'язуємо дві лицевих, один, два. Повертаємо дві на, е, із додаткової спиці і пров'язуємо дві лицевих з додаткової спиці. Один, два. Знову знімаємо, але тепер залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицевих із основної спиці, потім повертаємо і пров'язуємо дві петлі з додаткової спиці. Один, два. Так, далі в нас три виворітних. Один, два, три. Тепер у нас перехрещення ось два на два, лише перехрещення вправо, із них лицеві петлі у нас схрещені. От вони у нас тут були схрещені, вони переносяться, але так само схрещені і залишаються. Отже, ми знімаємо дві петельки, залишаємо за роботою. Так, тепер дві петлі з основної спиці пров'язуємо за передні стіночки схрещеними. Один, два. Далі з додаткової спиці. Так, тут у нас вони будуть виворітні, так, в наступному ряду. Отже, можемо їх сміливо пров'язувати виворітними. Один, два. Далі. І дві лицевих схрещені. Дві лицевих за передні стіночки. Один, два. Далі дві виворітні, накид, дві разом за, о, з нахилом у ліво. Так, дві виворітних, накид і дві разом з нахилом уліво. Знову дві виворітних, дві виворітних. Тут у нас знову, так як в першому ряду було перехрещення е, п'яти петель. Дві, три залишаємо ззаду. Один, два, три. Позаду роботи. Пров'язуємо дві лицевою. Один, два. Тепер одну окремо, щоб вона у нас не поїхала на самий край, щоб вона в нас так по центру і залишилася. Ага, тут вона в нас виворітна, так, щоб цю одну ми пров'язуємо виворітною, бо вона в наступному ряду в нас виворітна. Тож ми зразу підготовлюємо ґрунт <laughs> уже для наступного ряду. Так. А тепер е, ті, що дві петлі залишилися, пров'язуємо. Так, один, два. Так, що в нас далі? Дві виворітних, дві виворітних. Тепер е, дві лицеві з нахилом управо. Для цього розвертаємо петельки, щоб їх мож, була можливість пров'язати за передню стіночку. За передні стіночки, так, дві разом. Тепер накид, дві виворітних. Далі знову у нас дві лицевих схрещених за передні стіночки, один, два. Тепер у нас перехрест чотирьох петель. Так, дві лицевих знімаємо на додаткову спицю, пров'язуємо знову так в попередньому разу дві виворітних. Тепер цих дві лицевих повертаємо на основну спицю і пров'язуємо їх перехрещеними, тобто за передню ой, стіночку. Один, два. Далі в нас три виворітних. Один, два, три. Так, і знову йде в нас ось ця коса. З цієї сторони знову у нас перехрести. Так, дві знімаємо, залишаємо за роботою. Дві лицевих, Тепер дві з додаткової спиці. Може, хто вміє без додаткової спиці, бо дві петлі це не багато, буває, що люди, що... Але ті, хто вміють, то вони і не дивляться подібні майстер-класи, тому що вони вже спеціалісти, ще <laughs> вважаються широкого профілю. Так, залишаємо перед роботою дві, пров'язуємо дві з основної спиці і потім аж дві з додаткової повертаємо. Один, два. І три виворітних. Один, два, три. Так, шостий ряд. Шостий. Так, в шостому ряду все те саме, як лежать. Ну, добре, давайте пров'яжемо, бо тут багато де йдуть схрещені виворітні. Так, що ми починаємо? Так, три лицевих. Один, два, ну, три з цією, що першу зняли. Так, далі вісім виворітних. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, три лицевих. Один, два, три. Просто слідкуємо за схемою. Так, дві виворітних схрещених. Отже, за передню стіночку дві виворітних. Ось одна і друга. Дві лицевих. Один, два. Знов дві виворітних схрещених. Один, два. Далі дві лицевих, дві виворітних, дві лицьових, одна виворітна. Ну і далі все пішло у дзеркальному відображенні. Все те саме. Дві виворітних, дві лицевих, ну все навпаки, так, і оцих два рази тут дві виворітних із схрещених. В'яжемо далі самостійно.